Вітаю вас на каналі ПиВО. З вами Всеволод, і сьогодні у нас огляд на томатне пиво «Херсонський барбекю» від броварні sho. Перед нами томатне гозе, невеличкий екскурс в історію. Гозе – це пиво, яке зародилось у Німеччині, особливістю якого є кислий та доволі солоний смак, а також відсутність будь-якої хмільної гіркоти. Щодо томатного гозе, то він був створений на початку дві тисячі десятих років, додаванням до стандартної рецептури томатного соку, пюре або екстрактів томату. Наразі багато броварень продовжують експерименти з інгредієнтами та додають різні види спецій і гострі соуси. Вміст спирту у херсонському барбекю складає сім і шість відсотків, показник ай бі ю шістнадцять і три. Щодо цікавих особливостей, у складі містяться коріандр, рожева гімалайська сіль, соуси чилі та барбекю. А зараз варто нагадати, що в Україні досі йде війна, тому поставте наше відео на паузу та задонатьте в будь-які відомі вам благодійні фонди. Давайте наближати нашу перемогу разом. Переходимо до дегустування. Після дегустації я з впевненістю можу сказати, що це пиво справді гозе, адже воно доволі кисле та солоне. З натяжкою можна сказати, що це томатне гозе, адже томатний присмак відчувається доволі слабко і на фоні. Якби людина не знала, що це томатне гозе, скоріш за все вона б не відчула жодні томатні нотки. У висновку хочеться сказати, що незважаючи на високу ціну, а саме дев'яносто гривень за нуль тридцять три, я б все ж вам рекомендував спробувати пиво «Херсонське барбекю», адже воно має доволі незвичний, приємний та насичений смак. На цьому все. З вами був Всеволод та канал ПиВО. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі. Ми дякуємо вам за активність під нашими останніми оглядами. Ми все бачимо і все читаємо. Огляд на томатне пиво «Херсонський бровар» від броварні sho. Наразі багато броварень продовжують експеримент.